Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Пропоную сніданок вихідного дня, баклажани з цибулею, з смаком грибів і французький омлет. Для приготування такого блюда нам знадобиться баклажан, цибуля, сіль, перець. Важливе питання щодо приготування баклажанів, враховуючи те, що в баклажанах є речовина, яку називають солонин, це алкалоїд, і він є ядовитою органічною речовиною. Відповідно, деякі кулінари рекомендують зрізати шкуринку у баклажана. Вважається, що саме більше солонина знаходиться саме в шкірці і поряд з нею. Інші кулінари рекомендують порізати, посолити і залишити на 30-40 хвилин в такому вигляді баклажан, далі залити водою, гарно змити і віджати. Звісно, що кількість солонину в баклажані залежить від його сорту, і вчені намагаються вивести сорти з меншою кількістю солонина. І тому, коли ми зустрічаємо баклажан без гіркості, без терпкості, це якраз і говорить про те, що це особливий сорт, який виводили саме для того, щоб зменшити кількість солонину в цьому овочі. Я в цьому рецепті використала обидва способи, тобто зрізала зовсім шкірку з баклажану, посолила, залишила на 30 хвилин, залила водою, далі гарно віджала. Цибулю потрібно порізати. Після того, як баклажани постояли 30 хвилин з сіллю, злила їх гарно водою. Вода під час промивання баклажанів набуває темно-коричневого кольору. Це якраз і говорить про те, що частина солонину вийшла із овоча і його концентрація стала вже не загрозлива для організму. Далі баклажан потрібно намагатися гарно віджати від води.
Зараз у нас все підготовлено для приготування: баклажани, порізана цибуля і олія. На гарно розігріту пательню виливаємо 2-3 столові ложки олії, кладемо туди цибулю, пасируємо її 1-2 хвилинки, додаємо баклажани, все змішуємо, накриваємо кришкою і ставимо годинник на 20 хвилин. Періодично ми будемо змішувати і через 10 хвилин посолимо, поперчимо. Хто цінує і полюбляє спеції, то до баклажанів дуже пасує горіх мускатний, базилік і часник. Часник треба подрібнити. Через 10 хвилин тушкування баклажанів солимо, перчимо і додаємо спеції. Все гарно змішуємо, накриваємо кришкою і тримаємо ще 10 хвилин. Повторюсь, що загальний час тушкування баклажанів 20 хвилин на середньому вогні під кришкою, періодично помішуючи. Далі можна приступити до приготування французького омлету, який готується лише з яєць без додавання молока. На одну порцію беремо 2 яйця, солимо і гарно взбиваємо. На гарно розігріту пательню викладаємо вершкове масло. Чекаємо, поки воно повністю розпуститься, і виливаємо взбиті яйця. Далі потрібно вловити момент, щоб яєчня не повністю була приготовлена, але і не зовсім сира, щоб була можливість її скрутити на сковорідці на маленькому вогні в певний рулетик. При цьому головне, щоб яєчня не причепилася до дна пательні і вільно рухалася на пательні.
Зайву рідину можна злити вниз і з одного боку починати згортати рулетик. Слідкувати, щоб вогонь при цьому був невеликий і яєчня не горіла. Ось такий французький омлет. Він гарно доповнює печені баклажани. Всім смачного сніданку. Тримаймося, шануймося!